Ми сьогодні поговоримо про Роберта Бойля. Роберт Бойль в історії хімії визначна особа. В історії науки не часто зустрічаються мислителі такого, як Роберт Бойль. Роки його життя 1627-1691, в якому видатні здібності до аналітичного мислення поєднуються з даром спостережливості та мистецтвом експериментатора. Роберт Бойль був семирічним хлопчиком, сьомим хлопчиком з 14 дітей ірландського багатія графа Корк Річарда Бойля. У графа було 14 дітей. Бойль був сьомим хлопчиком. Перші роки життя дитини були не надто щасливими. 3 років від роду він втратив матір, був кволим і хворобливим. За існуючою тоді в аристократичних сім'ях традиції, коли Роберту виповнилось 8 років, його віддали в Ітонський коледж, одне з найпрестижніших закритих навчальних закладів Англії. Але батько через 3 роки забрав його, щоб направити для продовження навчання в Європу, а саме до Швейцарії. 17 років Бойль повертається, 17-річним, да, повертається до Англії, втративши до цього часу батько і ставши круглим сиротою. Він поселяється у своєї сестри, але скоро переїжджає в успадкований ним маєток в графстві Дорсетшир. Там він прожив 8 років і почав займатися експериментуванням у 1646 році у своїй домашній лабораторії, хоча жодної роботи за ці роки він не опублікував. Проте ми з вами не знаємо, 8 років чим він там займався. Скажімо чесно, те, що він не опублікував жодної роботи, це зовсім не означає, що він не займався чимось цікавим, не робив хімічних експериментів чи ще щось. А може, й не робив. В 1654 році починається новий період в житті Бойля. Він переїжджає в Оксфорд, один з визначних центрів тодішньої науки. Так, де війшов у гурток вчених, який жартома називався невидимою колегією. Будучи заможною людиною, Бойль Обладнає лабораторію і разом зі своїм асистентом, юним Робертом Гуком, я думаю, ви чули про Гука 100%, а всі, хто зайшли на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, мрія моя 1000 підписників, буду вам дуже вдячна. Так, отже, Бойль облаштував лабораторію, і його помічником був юний Роберт Гук, про якого ми також багато чого дізнаємося і почуємо. Майбутнім прославленим вченим і членом, а потім президентом Королівського товариства. Так, в 1655 році вони приступають до дослідів. До 1668 року Бойль залишається директором і науковим керівником цієї лабораторії. За 1660 рік вийшла невелика книга Бойля, яка відразу стала класичною. У ній описувався повітряний насос, винайдений вченим, який дозволив провести численні експерименти. І один з найважливіших, який потім увійшов в фізику під назвою закона Бойля. Висновок про те, що тиск постійної маси газу при постійній температурі обернено пропорційний займаному ним об'єму. Тобто закон Бойля вчиться у шкільній програмі, і якщо ви його ще не вчили, то обов'язково будете вчити. Цей закон також відомий як закон Бойля-Маріотта. Але Маріот встановив його лише в 1676 році, а опублікував в 1679. Тобто Бойль однозначно винайшов цей закон перший. В 1860 році його було обрано президентом Королівського товариства, але хімік відмовився від цієї посади. В 1661 році Бойль видає найважливішу книгу свого життя «Хімік-скептик» англійською мовою, чого не було раніше, де, спираючись на експериментальні дані, він відкинув вчення Арістотеля про стихії. В цій книзі вчений дає перше в світі визначення хімічного елементу.
Хімічний елемент – це речовини, яку неможливо більше розкласти на ще простіші речовини. Так сказав Роберт Бойль у своїй книзі «Хімік-скептик». Запам'ятовуємо, в 1661 році Бойль видав свою найважливішу книгу «Хімік-скептик». Так, дослідження видатного хіміка і фізика поклали початок народженню нової хімічної науки. Бойль вважав, що хімія покликана стати однією з основних наук в філософії. Якщо для його сучасників хімія була лише мистецтвом, що допомагає аптекарям готувати ліки, а алхімікам шукати філософський камінь, то для нього вона була самостійною наукою зі своїми власними завданнями і методами. Він прекрасно розумів величезне значення хімічних знань для вивчення явищ природи і розвитку ремесел. Бойль був чудовим експериментатором і невтомним спостерігачем, що дозволило йому зробити відкриття в різних областях хімії. Коло його інтересів було надзвичайно широким. <coughs> Бойль був чудовим не тільки експериментатором, а й дослідником, і досліджуючи екстракти різних рослин, він зауважив, що настої фіалок, лакмусового лишайника та інших змінюють свій колір під дією кислот і лугів. Уже тоді Бойль назвав ці речовини індикаторами. І ми з вами будемо їх вивчати у восьмому, або вже вивчали у восьмому класі, так? І ми знаємо, що індикатори – це речовини, які змінюють свій колір в залежності від pH середовища. До сьогоднішнього дня для визначення кислотності розчинів сучасні хіміки використовують винайдений Бойлем індикаторний папір. Тобто, коли ви на уроці хімії будете користуватись індикаторним папером, то згадайте мене і згадайте, що його винайшов Роберт Бойль ще у 1600 тих роках. Так? При дослідженні настою дубильного горіха у воді Бойль виявив, що з солями заліза він утворює розчин чорного кольору, який може бути використаний в якості чорнила. За розробленим ним рецептом майже протягом століття проводилося виробництво високоякісного чорного чорнила. Його багаторічні дослідження показали, що при дії на речовини різними реактивами одні з них давали забарвлені розчини, інші виділяли гази з характеристичними запахами. Треті утворювали кольорові осади. Процеси розкладання речовин і ідентифікацію отриманих продуктів за допомогою характерних реакцій Бойль назвав аналізом. Систематизуючи численні кольорові реакції і реакції осадження, вчений поклав початок розвитку аналітичної хімії. Багато з описаних ним реакцій до сих пір використовуються в якісному аналізі для визначення тієї чи іншої речовини. Спостерігаючи процеси горіння, дихання та відпалу металів, він виявив, що в них приймає участь якась частина повітря. Це спостереження вплинуло на правильне тлумачення цих явищ у наступному столітті. Але сам Бойль далі не пішов. Визначивши ваговим методом, що при відпалі металів відбувається збільшення ваги, <coughs> він пояснив це проникненням матерії вогню через пори скла та її сполученням із металом. Приблизно таким шляхом пояснювали це явище флогістики трішки пізніше. Бойль, про те, хто такі флогістики і флогістон, ми, до речі, поговоримо з вами завтра. Тож заходьте на мою пряму трансляцію, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Так, Бойль помітив, що при спалюванні органічних речовин, наприклад, спирту, воску, бальзаму, завжди утворюється вода. Бойлю належить заслуга розгадки таємниці отримання фосфору, властивості якого він описав в декількох статтях, а також вчений відкрив фосфорну кислоту та фосфін.
Великий вплив на розвиток хімії мали теоретичні міркування Бойля. Взагалі, теоретичні та філософські роботи Бойля дуже глибокі, але вельми суперечливі. На початок наукової діяльності Бойля термін алхімія та алхімік майже зник. Тому не дивно, що Бойль кинув префікс «ал» у назві книги «Хімік-скептик», яку присвятив проблемі елементів. З тих пір наша наука стала називатись хімією, а працюючи в цій галузі – хіміками. Бойль назвав себе скептиком, тому що не хотів сліпо наслідувати уявлення античних авторів. Бойль фактично відхиляв твердження філософів, що елементи Всесвіту можна встановити подумки. Згідно Бойлю, тільки кінцеві речовинні продукти, які експериментально отримуються при розкладанні складних тіл, і можуть бути визначені як елементи. Тобто саме Роберт Бойль перший дав перше визначення хімічним елементам і взагалі сформував уявлення про те, що це таке і як отримати їх, да, при розкладанні. Бойль писав: «Я розумію під елементами певні, первинні та прості, цілком незмішані тіла, які не складені один з одного, але мають бути тими складовими частинами, з яких складені всі так звані змішані тіла, і на які останні, зрештою, можуть бути розкладені». Ось таке визначення ще одне елементам давав Бойль. Завдяки своїй корпускулярній концепції Бойль пояснював різний агрегатний стан матерії. В газоподібному стані корпускули знаходяться далеко одна від одної. Зараз би ми назвали це молекулою, так? Завдяки чому газ пружний і може стискуватися, що він і спостерігав. Ну, Роберт Бойль, звісно. В рідинах корпускули торкаються в деяких місцях своєю поверхнею, тому володіють <coughs> деякою свободою руху. У твердих речовинах корпускули сполучені настільки міцно, що не можуть взаємно переміщуватися. Тобто на той період Роберт Бойль вже давав абсолютно вірні значення тільки тоді називали корпускули частинки, так? За аналогією з алхіміками, Бойль вважав метали не елементами, а сполуками їх корпускулярної основи, яку ще треба було знайти. Він вірив у можливість отримання золота з іншого металу. Тому в 1600 році він наполіг на тому, щоб британський уряд відмінив закон, який забороняв алхімікам добувати золото. В теорії Бойля було відсутнє поняття ваги, тому вона не стала необхідною для експериментальної хімії. Крім Бойля, в 17 столітті було багато атомістів. Можна назвати десятки імен, але всі вони обмежувались абстрактними побудовами. Усе ж таки їх заслугою було те, що атомістика 17 століття зберегла для наукового дослідження проблему дискретності речовин. Вони показали неможливість застосування атомічної теорії до хімічних проблем лише тільки одним умоглядним абстрактним шляхом. Але я вам ще обіцяла розказати про флогістон і теорію флогістона. Тому підписуйтесь, і на наступній прямій трансляції ми з вами поговоримо про теорію флогістона. Що ж таке флогістон і з чим його їдять.